Це відео для України, тому що ми маємо особливості. Для інших країн, хто не через Payoneer працює, все набагато простіше. А тут я буду розглядати нашу історію, яка є зв'язка Payoneer плюс Etsy. А відео називається Etsy перевіряє документи, що робити. В тому числі розглянемо варіант, коли у вас документи, стара паспорт, книжечка, наприклад. І що робити в тому випадку. Поїхали. Зараз сталася така історія, що дуже багато людей, магазинів з України, почали перевіряти на те, чи цей магазин має такі документи, які було заявлено спочатку. Ми переходили на Etsy Payment, підгружали через Payoneer документи, потім підгружали свій Payoneer, і от тепер настав той час, коли Etsy вирішив чомусь масово почати перевіряти магазини. В зв'язку з чим у мене в Телеграмі, якщо хто не знає і ще не там, то, будь ласка, приєднуйтесь, посилання буде під цим відео, ви зможете приєднатись. В Телеграмі чотири тисячі підписників, які між собою спілкуються на тему різних історій, які з ними трапляються не тільки в Etsy. От зараз вийшла історія, що багато кого заблокували, позаблоковували магазини, навіть якщо у вас, наприклад, декілька магазинів, а ми знаємо, що коли у нас один Payoneer, до нього можна приєднати багато магазинів, це дозволяється. І у зв'язку з цим почали блокувати багато магазинів, тобто у вас декілька магазинів, всі їх блокують. Для того, щоб перевірити документи, треба підгрузити документи і таким чином доказати, що це є ви. Значить, ситуація наступна. Оця от історія стається десь в процентах, мабуть, вісімдесят з тими, у кого пройшов продаж, після чого магазин блокується, з'являється оця плашка, яку ви бачите, де написано, що вас тимчасово запихнули, значить, у відпустку і чекають від вас підтвердження документів, щоб ви підгрузили юридичні документи, і чекають на це шістдесят один день. А вот, і, значить, ситуація в чому цікава? Тому, що це пройшло після продажу, <laughs> тобто у вас висить ще якийсь продаж. От, давайте розбиратися, як що робити. Добре, коли у вас є документи, які вони хочуть, гірше, якщо у вас їх немає. Але зараз розберемось. Ось так от виглядає лист українською. Давайте, в принципі, пройдемося по ньому в двох словах. Значить, вони хочуть бачити документи, щоб ви підгрузили фото свого документу. Ну, можна скан, можна фото, зазвичай говорять скан, але фото проходить. І воно повинно бути зроблено в нормальному освітленні. Значить, що тут сказано? Що потрібно підгрузити документи, які написані латиницею, латиницею, справа зверху написано. Ми можемо прийняти лише ідентифікатори латинськими літерами, ну, тому що вони не розуміють. Я думаю, що ви теж іерогліфи не розумієте, там, я не знаю, грецьку літерацію не розумієте, тому вас просять.
Значить, вказано повинно бути чітко ім'я, дата народження, тобто одну сторінку, оцю от, якщо у вас, у нас де є, де, в принципі, у нас є латиниця, закордонний паспорт, картка, значить, ай ді і права. І от вони рекомендують це все підгрузити, значить, сфотографувати рівненько, не під якимось кутом, щоб все було видно, і підгрузити. І сказано, куди підгрузити. Написано, що треба зайти в менеджер магазину, натиснути фінанси, юридична додаткова податкова інформація, прокрутіть вниз і нажміть «Завантажити» біля юридичних документів. Тобто їх отак це все влаштовує, вам просто треба одну, одну копію одного документу. Не треба всі і не треба ніякі І Н Н. Так. Так, ще раз на картинкам показую, що конкретно нам підходить. Нам підходить для того, щоб ми надали документи, це паспорт, закордонний паспорт. Друге, це картка, ай ді-картка, тобто український паспорт, який у вигляді ай ді-картки, і права. Ці три документи мають латиницю. Йдемо далі. Згадуємо, як раніше ми це все загружали. Значить, ми загружали документи в наш Payoneer, і потім ми підключали до нашого Etsy магазину цей Payoneer. І сам уже Etsy витягував звідти документи. Зараз покажу, як це виглядає у вас в Legal Documentation, ну, в Legal, в юридичних документах, і на що звернути увагу. Значить, коли ми заходимо в фінанси, вибираємо Legal and Tax Information, і ось ми бачимо інформацію, наше ім'я, в мене закрито тим квадратиком, значить, прямокутничком адреса і так далі. Тобто тоді ще, коли ви переходили, я випускала відео, в якому наголошувала п'ятсот п'ятдесят п'ять разів, що у вас повинно бути все, що ви руками вводили, повністю так само написано в документах. Тобто це інформацію в Legal Information, це те, що у нас затягнулося з Payoneer. І далі, якщо ми нижче спустимося, от в моєму випадку тут підгружений закордонний паспорт, написано, що це за паспорт і коли він загружений. Я рекомендую, якщо у вас, в принципі, є всі ці документи і всі вони з латиницею, загружати, підгружати той самий документ, який ви вже підгружали в ваш Payoneer. Ну, щоб не, оце не починалося ці всякі різні штуки. І обов'язково, щоб там кругом однакові були транслітерація, тому що в мене Поліна Петровець, а у когось є Анастасія, яка пишеться як попало, в плані того, що пишеться правило то одне, а вони пишуть як завгодно. Тобто буває так, що в одному документі у вас по одному я пишеться, в другому по-іншому. Щоб у вас не вийшло так, що ви інший документ загрузили, а там інше, трошки по-іншому написано ім'я чи прізвище. Інакше ви вилетите в бан, причому можна вилетіти без можливості потім оживити цей магазин. Тому будьте обережні. Так, тепер ось, ось ми подивилися, і тут ми будемо підгружати наші документи.
Значить, такі, які ви загружали. У випадку, якщо у вас документ був паспорт-книжечка, що можливо бути, і у мене багато хто написав, що у них так і було, інших документів у них немає. Тобто з документів, в яких є латиниця, у них немає. Що робимо в тому випадку? Показую. Значить, якщо у вас ця історія, значить, перше, що ми робимо, у вас могло бути так, що у вас загружений, в принципі, паспорт-книжечка, але у вас є закордонний паспорт. То ми йдемо тоді, беремо закордонний паспорт і загружаємо його в Payoneer. Потім ми чекаємо, поки прийде верифікація. Тобто у вас повинно пройти, що у вас там статус активний, або верифікація закінчена, або що то verificated, ну таке от щось буде написано. І після цього ви загружаєте цей самий документ, такий самий, як в Payoneer, ви загружаєте його в Etsy. Тобто в Payoneer і в Etsy повинно бути одне й те саме. Тобто не стратьте. Якщо у вас немає, на жаль, документу, от в мене сталася така історія з однією підписницею, яка написала, що в неї, на жаль, немає, то йдіть замовте. Якщо у вас ситуація така, що, в принципі, паспорт-книжечка вам не пече, ну, в принципі, його не відміняють, хай він собі буде. Закажіть краще не ай ді-картку, а краще закордонний закажіть, тому що ситуація може бути будь-яка. Ви бачите ситуацію з тим, як виїжджали люди, спочатку випускали з документами українськими, а потім сказали тільки закордонні, і мало ли, ми не знаємо, що може статись завтра. І в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, два документи – це краще, ніж один, тому якщо у вас є вибір, ну, тобто вам треба замовляти полюбе, по-любому замовляти, замовляти закордонний паспорт. От, що стосується, значить, ви, ви ще пам'ятаєте, що якщо вас заблокували після того, як у вас пройшло замовлення і ви з ним нічого там зробити не можете, якщо можете зробити, відправити все інше, то окей. Якщо вас так загрузили, що ви там якісь сторінки не можете зайти на Etsy, то тоді, по-перше, замовляйте швидку, швидке виготовлення документу, по-друге, пишіть в підтримку, що ви ж повинні замовлення якби зробити, відправити. Але в будь-якому випадку, поки магазин буде у відпустці, ви не можете забрати ті гроші. У вас гроші за замовлення заморозили. Головне, щоб ви могли виконати замовлення, щоб ви бачили, куди вам відправляти, щоб ви могли спілкуватися з вашим, з вашим покупцем. Але часто буває так, що коли магазин у відпустці, то покупець не бачить вашого магазину, тобто він виключений, типу відпустці і все. Тобто напишіть йому, попробуйте, подивіться, чи проходять листи, якщо ви можете зайти в переписку. Якщо не проходять, то пишіть йому на e-mail, наприклад. Ну, тобто в замовленнях, якщо у вас пускає подивитися замовлення і адресу подивитися, ну, тобто, щоб ви могли виконати це замовлення. Тому що їхня ця така цікава історія, що вони блокують одразу після замовлення, ви ще замовлення не відправили, ну, це таке, ну, не дуже добра історія.
Так, далі. Після того, як ви вийдете, як ви виходите з відпустки, дехто виходить, буквально загрузив одразу, тобто документ перевіряє машина, в принципі. Значить, давайте ще скажу, що дехто пробував книжечку підгружати, частіше за все вони пишуть, що ми не розуміємо, відправте інший документ. Але були, були випадки, де пройшло. Ну, тобто ви можете попробувати відправити книжечку, замовити документ і чекати, там, якщо вам відмовили, а може воно пройде. Це я забула сказати. Тепер, ще інша історія. Після того, як ви вийдете з... вас випустять, значить, з вашого, з вашої відпустки, може статися дві речі. Перша річ – це те, що у вас за оновлення лістингів можуть зняти гроші. Ну, тобто ви вийшли і, типу, за оновлення лістингів. Тоді ви пишете в підтримку, говорите, що така історія, поверніть гроші, вони повертають. А друга штука, яка може бути, це те, що після того, як ви повернетесь із відпустки, з вас знімуть star seller. Значить, якщо для вас це критично, починайте з ними на цю тему розмовляти. Вони просто пишуть, значить, приходить таке повідомлення, що ваш, типа, limited чи що то shop, типа, що, як це сказати, ограничен ваш магазин, ну от в такому стилі, і типа зняли статус. Тоді пишіть їм, питайте, що за фігня, хай повернуть статус, якщо для вас це критично. Ну, наприклад, для мене особисто Star Seller це не критично. Ну, тобто, якщо ви бачите, що а, коли ви не Star Seller, у вас там продажі падають, ну, так обов'язково пишіть і кажіть, що от я верифікацію пройшла, пройшов, і от мені чомусь зняли, будь ласка, поверніть. Ну, тобто, там вже виясняйте ці питання, переписуйтесь. Я думаю, що я відповіла на основні питання, було дуже важливо, бо я вже в своєму директі, мабуть, вже відповіла на двадцять листів. І, знову ж таки, як я казала, у мене в Телеграмі, ну, там іде вже два дні, йде на цю тему а, спілкування, люди в шоці, тому що ситуації бувають різні. Деякі магазини заблокували після продажу чогось, деякі магазини а, заблокували просто так, ну, без продажу. Але будьте готові до того, якщо ви дивитесь це відео, вас це не торкнулося, вас може це все, ну, якби торкнутися, тому що вони роблять перевірку. Вони і раніше робили перевірки, просто зараз вони якось зробили це масово. Ще один момент. Перевірка може йти декілька днів, особливо, якщо якісь є питання до ваших документів. Наприклад, робот що-то не прийшло і потрібно, щоб людина подивилась. Вони відповідають, що вони два-п'ять днів. Ну і ви повинні розуміти, що два-п'ять днів – це робочих. Тому вас може спіткати ситуація, що вам прийдеться очікувати. Ну, от чекайте п'ять днів, а потім починайте писати, запитувати. Маю надію, що у всіх все пройде окей. Ще одне питання, якщо у вас верифікація застала і ви знаходитесь, значить, ваш магазин відкритий не в Україні, Ну, наприклад, там в Польщі, Італії, де ви знаходитесь, то документи треба підгружати, в принципі, ті, які відносяться до тої країни. Але ми знаємо, що у нас були випадки, ну, стандартно, у вас є, допустим, якийсь там документ, який вам дає право знаходитись в тій країні, плюс у вас є закордонний паспорт, і частіше ви підгружали обидва документи або ще якось. Тобто якийсь із цих документів, щоб не було такого, що магазин, умовно, там в Іспанії, а документ ви підгрузили український закордонний паспорт, тут може бути ситуація, що можуть бути проблеми. Якщо будуть, знову ж таки, починайте вирішувати це питання з підтримкою, під, під ті документи присилайте, які вони там просять, пояснюйте ситуацію і все інше. Отже, думаю, відповіла на всі питання. Далі. Нагадую, що в мене є такі ресурси, обов'язково будьте підписані і передивлюйтесь відео, які вже є на каналі. Не чекайте нових відео, а подивіться, скільки в мене є відео на моєму каналі. чотириста відео, із них там триста про Etsy. Тому дуже багато відповідей на питання, які у вас є щодо Etsy, там уже відповіді є. Просто треба зайти і подивитись. Якщо для вас дуже важко розібратись в тій купі відео, є у мене, в принципі, такий продукт, називається чек-лист, де у мене розтасовано по видам, по папкам, стосовно чого відео, наприклад, стосовно роботи в магазині, або роботи з лістингом, або продажі відправок, або там ще якихось нюансів, тобто вони там всі згруповані. Якщо цікавить, переходьте на мій сайт. Сайт написаний ось остання плашечка. Обов'язково в Телеграм, бо бачите, в Телеграмі йдуть оці всі коментарі, у кого як вийшло, хто як пройшов цю верифікацію, які у кого ну, трапились історії по ходу цієї верифікації, кому познімали StoreSeller, все інше, от ви можете там цю інформацію побачити. І, в принципі, запитати у людей, що вони робили, якщо там випадок такий схожий на ваш. Звичайно, Інстаграм, звичайно, Patreon, звичайно, сайт. Обов'язково подивіться, якщо ви ще там не були, не бачили. Я думаю, це буде для вас корисно. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам значних продажів, вдячних покупців, мирного неба. До побачення.